Все так просто.
Ви знаєте, ви свого часу, коли з АТО вже стало ОЕС, ви доволі тривалий час були заступником командувача ОЕС і керували штабом. Ну, побутує така думка, да, що штабісти – це люди, які сидять і тільки перекладають папірці. Можете трошечки розказати про цю професію? Як у вас складалося з цієї посади?
Ну, дивись, у мене складалося все по-чесному. Тобто я прийшов на цю посаду вже, ну, маючи такий, ну, досить, скажімо так, досвід, ну, не слабий.
Досвід.
І я думаю, що на той час Віктор Миколайович Муженко, ну, свідомо поставив мою персону, якби свідомо на цю посаду. І ми разом з Сергієм Івановичем Наєвим планували цю операцію, яка отримала назву «Операція Об'єднаних сил». Скажу, що не все так просто. Чому? Тому що під цю операцію був опрацьований і закон про особливості національної політики. Відповідно, все планування прийшлось перероблювати до цього закону. Все планування прийшлось перероблювати до цього закону і робити наказ номер 26 про зони, про картки там, да, ну, це такий колосальний труд.
Ну, відповідальність збільшилася, так. Угу.